В деякі моменти цей рік був просто треш.
Серйозно? Я ніколи не була в такій ситуації. Що там прийшла? Ну, давай читай. У Львові.
Я амбасадор Міс Кіс.
Таке чудити, один одного зжирати. Оце все я хочу залишити в цьому році.
Давай, вставай, роби, це капець. Всім привіт! Ви на каналі Evelina Stadnyk, і сьогодні я зі своєю мамою будемо робити підсумки цьогорічні дві тисячі двадцять п'ятого року.
Буде чесно, щиро і без прикрас.
Ви готові? Тоді поїхали!
До речі, вітаємо вас з прийдешнім новим роком. Нехай все погане і старе, і те, що вам принесло якусь біль, залишиться в цьому році, а новий дві тисячі двадцять шостий рік принесе вам лише найкращі і позитивні моменти, і ріст.
До речі, якщо що, це вода, тому що ми підтримуємо водний баланс.
Та, і хотіли вам додати трішки такого передноворічного настрою, тому у нас такий класний декор.
Ти погоджуєшся, що у всіх чомусь в соцмережах якась вилизана ідеальна картинка, особливо за підсумки року, і немає оцього живого такого формату?
Ну, я таке помічаю досить часто, і загалом я хочу сказати, що люди мають трішечки аналізувати і більш тверезіше дивитися на інстаграм-картинку, тому що поза інстаграм-картинкою і картинкою соцмереж є багато якихось факапів, якихось поганих, можна сказати так, станів, і які не транслюються. І я вважаю, що відчувайте серцем, а не дивіться на когось, робіть те, що вам імпонує, а не копіюйте когось.
Так.
І у вас все буде завжди класно, і у вас завжди буде гарний позитивний настрій, коли ви займаєтесь тим, що вам подобається.
Я теж вважаю, що потрібно показувати ось цей весь бекграунд, тому що ми вчимось на помилках і це все формує нас. А тепер переходимо до питань.
І перший блок буде усвідомлення року.
Чого цей рік нас навчив найбільше?
Якщо розібрати по роботі, то не здаватись, не опускати руки, як би важко не було, проаналізувати все, що відбувається у вас на роботі, чи ви кайфуєте від своєї роботи, чи вона вам приносить той дохід, який би ви хотіли. Подивитися поруч, чи біля вас потрібні люди, і якщо є люди, ну, які вас навпаки опускають донизу, а не мотивують йти вперед, а просто відсіювати цих людей.
А цей рік навчив мене більше ставитись до свого хобі, е, як до роботи, і я знайшла дійсно те, що мені подобається, е, навчилася краще комунікувати із людьми, із рекламодавцями, покращила якість своїх відео, навчилася самодисципліни, планування, організації. Звісно, що це ще все у мене не ідеальне, але я вчусь, і я вже дуже рада, що я можу собі там зорганізувати і фотосесію сама, і зйомку якусь, і це прям такий кайф.
І день народження навіть.
Так.
<laughs> Ти нас запросила в ресторан, все сама організувала.
До речі, влог з мого дня народження можете переглянути, він тут висвітиться.
Який момент цього року був для тебе найважчим?
Напевно, що це більше пов'язано якраз таки із навчанням і роботою, бо у мене почалась підготовка до ен ем те, Дуже така інтенсивна, і враховуючи те, що я також і працюю, і маю зйомки, і якісь консультації проводжу, це був капець.
На два.
Це для мене було дуже складно, тому що я розумію, що я не складаюся там із тисячі процентів, і треба розподіляти якось саме на сто процентів, п'ятдесят туди, двадцять туди, тридцять туди. І якось це все балансувати. І в такі моменти мені було дуже складно зрозуміти, чи це окей, чи ні. І я дуже багато разів вигорала, не хотіла взагалі нічого знімати, багато було пропусків і по навчанню, але зараз я якось стала впевненіше відчувати цей баланс, хоча його взагалі не існує, і ви маєте по своєму такому відчутті це, м, робити. А в тебе?
Цього року найважче для мене було, ну так як бізнесмен, не опустити руки і не закрити бізнес. Тому що, чесно, іноді опускаються руки, тому що ти вкладаєш дуже багато коштів, дуже багато енергії, монтуєш купу відео і хочеш розвивати свій блог, а воно от не йде, не йде, не йде. Або, наприклад, так само ти виставляєш багато відео у соцмережі mm-hmm.
Мгм.
робочих наших сторінок, а воно щось не заходить, не заходить. І я зрозуміла, що от це для мене було найважче втримати те, щоб я не здалася.
Так.
От просто себе постійно чимось мотивувала і старалась відпочивати. Ось, ну, більше так по роботі. А так загалом, в принципі, нічого такого важкого нема. Е, знаєте, все, що нас не вбиває, робить нас <laughs> сильнішими.
Сильнішими, так. Другий блок – фейли та складні моменти. Мам, який твій головний фейл був цього року?
Знаєш, я от так думаю, я щось не можу нічого такого згадати, щоб я таке могла вчудити.
<laughs>
<laughs> Хоча я можу. Але мені здається, найбільша помилка моя, що я мало дуже подорожувала. Цього року я більше віддавалась роботі, а тепер я трішки якось так жалію.
М.
Ще один такий був, це не від мене, тяжкий момент, так як ти сказала, це коли звільнилось одразу два працівника на два магазини, і я зрозуміла, що я одна, магазини два, один у Львові, один в Буську, і я така, упс, а я не знаю, як мені зробити, щоб в мене і там, і там відбувалась торгівля.
Це був капець.
І це було складно. Загалом, я хочу сказати, важко знайти зараз працівника. Самі розумієте, через ситуацію в країні. Але ми подолали цей момент і все, зараз нормально все. А в тебе, Евелін?
Мій найголовніший такий факап був, що я тільки зараз, в кінці року, усвідомила, що я працювала довгий період за низьким прайсом і просто обесцінювала свою роботу.
Серйозно?
То я побачила і така, блін, ну це...
Так. А що ти побачила? Типу, що інші, типу...
Побачила, попиталася за ціни інших, е, також моїх колег і зрозуміла, що це капець.
Угу.
Настільки обесцінюється ця робота.
Якість крута.
Якість крута, але ціна маленька, і ще й пишуть, як завжди, добрий день. А м, можливо, вас цікавить співпраця по бартеру?
Е, нам потрібно Reels, TikTok, пост, е, Stories, і також ми це хочемо все додати на таргет. І ти така, oh my God.
<laughs> What? <laughs>
Напевно, що рік назад я би погодилась на це, але зараз я розумію, що це взагалі не окей за бартер, блін. Що, за е, кремчик мені на місяць жити чи що?
Ну так, це займає дуже багато часу, тому на початку це ок, а потім, я вважаю, треба цінувати свою працю і свій час.
Так.
Тому, дівчатка, цінуйте його і цінуйте себе.
Загалом я вважаю, що ось ці факапи не роблять рік гірший, вони навпаки показують, де нам рости, е, і є якась підтримка, натхнення, е, в новому році щось змінити, і це класно.
Ну так.
Тому робити помилки – це не страшно.
Так, сто відсотків. Це навпаки вчить нас вміти вирішувати різні ситуації, і погані, і хороші.
Третій блок – досягнення та гордість.
Евеліна, чим ти пишаєшся цього року?
Я пишаюся собою, тому що цього року я дуже багато зробила для свого блогу і так нормально апгрейднулась. Е, співпрацювала навіть з міжнародними брендами, як Maybelline, Garnier, і це не все, навіть важко перечислити. І оце дійсно таке моє головне досягнення, тому що я і про це мріяла в минулому році, як я тільки починала, і не знала, що мені робити, з ким співпрацювати. І взагалі я хочу такий міні-інсайт. От в мене з початку листопада почалася якась матеріалізація думок, і вони почали у мене здійснювати.
Угу.
Я думала собі, блін, я так хочу з ними поспівпрацювати знову, ще щось. Потім я бачу, вони мені пишуть самі і пропонують співпрацю.
Клас.
Тому так, це таке моє, та, моє таке головне досягнення.
Це така візуалізація, типу, так?
І ще плюс мама мені дуже допомагала в тому, тому що мама має такий характер, як директор, продюсер.
Продюсер. <laughs>
І е, коли я щось там не хотіла робити, то вона каже, давай, вставай, роби. І я така, ну добре. І в результаті дійсно відео заходило класно, тому це такий апгрейд.
Цього року я пишаюся як бізнесмен, звісно, що тим, що продажі нашого магазину Міскіс збільшилися в рази. І мене це дуже мотивує не здаватися, мене мотивує це завозити ще більше класного, крутого, якісного товару. Якщо що, підпишіться на наш магазин Міскіс Львів, там у нас класний вибір і доглядової, і брендової косметики. У нас все оригінали і в нас дуже класний, приємний сервіс. От рекомендую вам зайти до нас у Львові.
Я амбасадор Міс Кіс. <laughs>
<laughs> Так, Евеліна косметичка вся в Міскіс. І також, звичайно, я пишаюся своєю донькою, тому що вона в мене велика молодець. Вона не здається, вона розвиває свій блог, вона йде просто прямою стежкою і, як то кажуть, не звертає і не повертає назад. Це дуже круто, нехай все в тебе вдається. Це, як на мене, дуже цього року от мене тішить. Молодець. <laughs> Так,
Дякую.
Друге запитання: хто тебе надихав цього року?
Загалом, якщо чесно, щось не можу відмітити, щоб мене от конкретно якась одна людина дуже надихала.
Угу.
Але хочу відмітити багатьох молодих блогерів, які створюють класний живий контент. Мені сподобалася ця версія, що знімати багато живого класного контенту, знімати формат інтерв'ю, це дуже класно заходить.
Угу. Так, до речі.
Беріть, ловіть інсайти, мотайте собі.
<laughs> Ідейки зразу записуйте.
Та, ну, мене надихають також люди-бізнесмени, які займаються бізнесом і не здаються в такий нелегкий час. Наприклад, я підписана на маму Єви і Есті, на Ольгу Рогову.
Угу.
По косметології щось з нею списувалися. І я хочу вам сказати, жінка дуже має гарну, приємну енергетику, і мене мотивує те, що вона в Дніпрі, там, де постійні обстріли, там, де постійні якісь такі, ну, важкі моменти, не здається і продовжує працювати і розвивати український бізнес.
Так.
Це класно. Це Оля, ви молодець.
<laughs>
А ти, Евелінка, хто тебе мотивує?
У мене не було на початку року якоїсь role model, але от в серединці я як пішла на бранч, мене запросили, щоб я відзняла контент на бранчі, де виступала Юля Волчанська, і я вперше з нею познайомилась вживу.
Угу.
Неймовірна енергетика, проста людина, і вона поділилася своїми такими також інсайтами, і я зрозуміла, що це людина, яка реально паше для свого контенту, і можна навіть порівняти, що вона класно апгрейднула свої співпраці.
Угу.
Блогер в Instagram і вживу може трохи відрізнятися, а може навіть дуже відрізнятися.
Угу.
Я слідкувала за нею, але щоб так натхнення від неї мати не мала до того періоду, поки не зустріла її вживу.
Угу.
І я підійшла, ми познайомилися, і вона дійсно мені так імпонує по вайбу, і я відчуваю якусь схожість, знаєш, бо ну, це дуже класно в такому віці, а особливо у Львові, рахую, вона така одна з е, лайфстайл-блогерів, яка дійсно гарно просунулась так.
Угу. Гарно просунулась, так. Так. Мені теж дуже часто попадаються її відео. Не можу сказати, що я маю бажання на неї підписатись, так, тому що, можливо, ми по віку якось не співпадаємо, але гарна, приємна дівчина. Дійсно бачу, що дуже гарний контент, класний, такий сучасний, європейський, дівчачий. Ну, прикольно, класно. Юля молодець. До речі, Евеліна, можливо, цього року, у дві тисячі двадцять шостому році, ти теж проведеш бранч, і багато дівчат, зустрівши тебе вживу, зовсім будуть іншої думки про тебе.
Можливо, можливо. У мене, до речі, бранч стоїть в моєму такому віш-листі, але я розумію, що для цього потрібно більша трошки аудиторія, щоб тобі і довіряла, і дійсно хотіла зустрітися з тобою вживу.
<laughs> Мгм.
Хоча до мене і підходять, і у Львові впізнають, фотографуються, і це вже, я розумію, якийсь рівень. Звісно, що я тільки розпочинаю, і це лише початок. Але бранч я б хотіла проводити, це дуже класно.
Так.
В ролі спікера я вже працювала, вже виступала як оратор, тому можна спробувати.
Давай.
Напишіть в коментарях, взагалі, хотіли б ви У Львові бранч зі мною і, можливо, ще когось запросити. Я думаю, це також дуже класно.
Так, давайте, пишіть. Так. Якщо що, я буду теж там спікером, якісь цікаві корисні поради від, та, від мами-блогерки, від мами ю джі сі креатора, від мами, яка має підтримувати це все, мотивувати.
По бізнесу. <laughs>
Тому пишіть, чи вам би було цікаво сходити на бранч. Я думаю, що ми би зробили це дуже класно, затишно, в якомусь гарному ресторанчику і з подаруночками класними.
Так. Четвертий блок, що залишаємо, а чого навчаємось для наступного року.
Що ти хочеш залишити от в цьому році, щоб так і залишилося?
Хм. Я думаю, по-перше, це всі якісь негативні думки, особливо, е, якісь пов'язані з людьми, з якими нам не склалося, і залишити це в цьому році і йти далі, тому що це абсолютно нормально, що є люди, які, е, будуть вас любити, які не будуть вас любити.
Угу.
Тому так, я б хотіла залишити якісь непорозуміння і людей, з якими нам, е, не зійшлося, і це все, я вважаю.
І не по дорозі.
Так, і не по дорозі.
А я б хотіла залишити все погане, що я, наприклад, собі там тільки надумати там за когось, на себе, бо я дуже люблю себе критикувати. Оце все я хочу залишити в цьому році. І на наступний рік більше цінувати те, що я роблю, і більше тішитись тим результатом, який в мене є. Тому що я дуже самокритична до себе, і я іноді не бачу, що я от насправді зробила великий мах роботи, і мені здається, блін, ну я ніфіга не зробила, нема ніякого результату, все, воно мене вже дратує, от реально.
Мгм.
От, вчіться хвалити себе і навіть за маленькі будь-які якісь такі, знаєте, ем, кроки, які у вас виходять.
Так, і досягнення.
Так, так. І треба мені трошечки цей трудоголізм переборювати і їздити більше відпочивати. Тому я хочу залишити в дві тисячі двадцять п'ятому році, що я мало відпочивала і багато працювала. А в дві тисячі двадцять шостому році я хочу навпаки багато відпочивати, десь їздити, подорожувати, працювати, але з відчуттям того, от коли мені треба відпочити, я відпочиваю.
<laughs> Мгм. Ну, про бажання ми зараз ще поговоримо у наступному блоці.
Так, якось так.
Ну, ти вже забігла наперед, я вже запитаю, яке твоє головне бажання в наступному році?
Головним бажанням, звичайно, як і кожного українця, це мир, спокій в нашій країні, це можливість спокійно працювати, щоб не вимикалось світло, щоб перестались оці бомбьожки, щоб було якесь вже чітке, конкретне вирішення цієї ситуації. Я розумію, можливо, що це ще не кінець, так, але я дуже на це надіюся. Я хочу миру, я хочу, щоб наші діти, щоб ми всі жили під мирним небом. Я думаю, це кожен українець хоче.
Так. У мене ідентичне бажання – це мир, спокій, е, щоб наша менталка трішки хоча б відволіклася і не переживала ось ці тривоги і відключення світла, особливо зараз зима, і це дуже страшно.
Угу.
Але, е, також моє таке головне бажання, я б хотіла більше подорожувати, можливо, кудись ще їздити. Оце Також я ще взагалі, е, хочу зробити таку дощечку своїх бажань, і я знімлю про це відео, і там я більше розповім вам, як я це все візуалізую і як правильно це робити, щоб у вас це дійсно збулося.
Клас. Клас. Дуже круто. Ой, я чула, до речі, багато за дошку бажань. Ем, я бачила якось якісь нарізки відео, але, якщо чесно, сама не знаю, як робити цю дошку бажань.
Угу.
Тому чекаємо відео з дошкою бажань.
Так. Я вже другий рік поспіль її роблю, тому що ми з моєю репетиторкою з англійської, вона мені дає завдання зробити це, я собі роблю такий колажик з фото, і потім я це все пояснюю англійською мовою, кожен блок, і е, я так вже зробила собі традицію таку також і для себе це все робити.
Клас.
Я дивлюся, дійсно те, що я собі загадувала от на початку цього року, в мене воно в кінці року більше що здійснювалось, і це класно.
Клас. Угу.
Головне не бажати щось, хочу Феррарі, знаєш, ну, типу, те, що...
Ну, та. Те, що ти дійсно можеш досягнути, такими, знаєш, от, е, кроками е, тут і зараз, а не...
Так.
Та, та, та.
Можливе, те, що має бути, так.
То не заходити наперед. Ну, не можемо ми, прості люди, одразу стати Ілоном Маском.
<laughs> Так.
<laughs>
І п'ятий блок, наш останній, це вдячність та побажання глядачам.
Що ти хочеш побажати зараз всім, хто дивиться це відео?
Я хочу вам побажати вірити в себе. Це найголовніше, особливо коли вам здається, що у вас нічого не виходить, потрібно вірити, ставити мету і працювати, звісно, що щось робити, щоб е, дійти до цього рівня або здійснити свою якусь мрію.
Так.
Також хочу побажати, щоб у вас у дві тисячі двадцять шостому році було більше світлих моментів, емоцій, успіхів. І навіть якщо будуть якісь складні такі моменти або якісь проблеми, помилки, нехай вони зроблять вас сильнішими, і ви навчитеся на них, і буде такий урок для вас.
Так, до речі, стрес, він дуже корисний для людини, якщо ви не знали. Тобто, коли людина менше стресує, вона не розвивається. Тому, якщо ми стресуємо, ми, значить, на правильному шляху ми ростемо.
Серйозно? Я навіть таке не знала.
Так, так. Проводили дослід на крисках.
Кортизол, типу? Чи що?
Ні, ні, проводили досліди на крисках, тобто одним крискам зробили luxury умови, вони там все мали, їжа, вода, коротше, все.
Угу.
А другим крискам зробили такі стресові умови, не додавали там і холод, і то, і то. І оці криски, які мали супер-пупер умови, вони почали, коротше, таке чудити, один одного зжирати, їсти.
Ого.
Деградує тваринка, коли вона не має стресових ситуацій. Вони мають бути.
Капець.
Так, вони нас розвивають.
Цікаво.
Так, ну, таке було досягнення вчених. Ну.
М?
А я хочу побажати усім глядачам більше відчувати себе. Також не забувати, що треба розвиватися або знайти якесь своє хобі, те, що вам приносить задоволення. Там, наприклад, як в Евелінки падел, в мене це бізнес або подорожі. Загалом подорожі дуже класно розвиваються. Це може бути не лише подорожі за кордон, це можуть бути подорожі і по Україні. У нас дуже багато є гарних місць.
Угу.
Тому багато вам подорожей, багато вам класних, крутих емоцій у дві тисячі двадцять шостому році. Багато вам грошей, тому що гроші – це є наш спокій, наш стиль життя. Але гроші – це є дії. Тому і багато вам крутих дій і крутих рішень. Тобто, якщо ви щось хочете робити, робіть це, пробуйте. Не вдалося, встали, стріпалися і пішли.
Нічого.
Міні-мотивація від Р Н П.
І тепер, якщо чесно, цей рік був більше для тебе позитивний чи негативний?
Ну, все ж таки, напевно, позитивний. Багато позитивного ставалося, і подорожі були, Париж був, я дуже хотіла.
Так.
І надіюся, що у дві тисячі двадцять шостому році ми знову його відвідаємо, або відмі-, відвідаємо Італію чи Іспанію. Тому стежте, буде цікаво. Негативне було, але воно було, знаєте, таке короткочасне.
Угу.
Тому загалом дві тисячі двадцять п'ятий рік, дякую тобі за всі, е, уроки, які ти мені дав, і все позитивне, що зі мною відбувалося.
Хочу сказати тепер за свій дві тисячі двадцять п'ятий рік, стовідсотково він у мене позитивний. Не знаю, як так сталося, але двадцять та мега позитивний, тому що за цей рік у мене дуже багато нових знайомств, нових можливостей було.
Мега позитивний. <laughs>
І е, я дуже така happy, і цей рік дійсно був мій. От я відчувала, що це, знаєте, my prime era, тому що двадцять четвертий, ми вже не будемо говорити про минуле, але от двадцять четвертий я ще не відчувала себе так впевнено.
Так.
Зараз я вже знаю такий рух, що мені робити.
Мгм.
І також дуже вдячна у дві тисячі двадцять п'ятому році і загалом своєму оточенню за те, що е, все так відбулося, як мало статися. Я, знаєте, довіряю цьому всьому і е, довіряю самому процесу і нікуди не спішу. І звісно, що він позитивний, тому що в мене з'явилася неймовірна аудиторія, глядачі. Дякую вам, це просто сердечко для вас. Я вас обожнюю і я дуже happy, що е, є у мене така можливість створити нове ком'юніті про beauty, про lifestyle контент. Такий, знаєте, легкий, живий, і хочу себе і надалі оточувати такими людьми, знайомитися.
Завжди залишатися людиною. Як я кажу, на якому б ви рівні не були, треба завжди залишатися людиною.
Так.
Незважаючи, скільки ви грошей маєте, завжди залишатись людиною. До речі, гроші – це є лакмусовий папірець, і по тому, як ви, наприклад, отримуєте, от ви в один день отримуєте просто мільйони, от на другий день зразу видно, яка ви будете людина, так?
Угу.
От не помінятися, коли у вас появляться гроші, і появиться слава, ну і взагалі якийсь дуже супер-пупер ріст, так?
Багато грошей там.
Тобто залишайтесь завжди людиною.
Чим ще я можу бути для вас корисною, це у Тіктоці. Ви побачите багато рубрик і про волосся, і про догляд, і за шкірою, і про косметику. В Instagram у мене більше такий live-контент про бекстейдж зйомок, як це все відбувається, про мої дні. Також я проводжу консультації щодо блогу та ю джі сі сфери, адже я знаю, що за мною слідкують дівчата, які також хочуть розпочати, Але вони не знають, як це зробити, я боюсь думки інших людей.
Угу.
І це все ми навчаємося у дзвінку. Дуже крутий формат, вже у мене є учениця і класні результати. І я дійсно бачу, що от мені це подобається навчати інших людей і ділитися такими своїми лайфхаками і секретиками.
Угу. Але насправді це дуже важко і енергетично затратно, тому що генерувати контент для себе – це одне, а генерувати контент для іншої людини, з одної сторони, це легко, а з другої сторони складно, тому що ти не можеш стати на місце людини і все зробити замість неї.
Ну, так. Так.
Тобто ти мотивуєш і ти говориш, які правильні дії робити, а людина, клієнт твій, так, яка прийшла там на консультацію, вона повинна зосередитись і піти цим шляхом і почати працювати.
Так, і продовжувати, продовжувати, не здавати.
Так. Ну, я матюкнусь, треба їб.
А у Ютубі ми вже можемо ближче з вами познайомитись, ви можете побачити, як відбувається в нас день народження, подорожі, як у нас в сім'ї якісь там традиції, відповіді на запитання. Знаєте, це такий довший формат, але він і глибший. І перед тим, як завершити це відео про наші підсумки року, ми хочемо зробити вам приємний такий подаруночок, подарувати вам дві тисячі двадцять шість гривень, щоб у вас залишалися класні ще емоції у цьому році дві тисячі двадцять п'ятому.
І це буде така, знаєте, перша ваша міні-фінансова допомога на дві тисячі двадцять шостий рік. Тобто, от успіху кожному. Я надіюся, що їх отримає та людина, от якій прям це дійсності дуже потрібно.
Так. А для цього потрібно підписатися на цей YouTube канал, на Instagram, написати коментар від семи слів, е, можете написати свій інсайт, задати нам питання, побажання для нового року і не забудьте залишити свій Instagram, щоб ми з вами зв'язалися.
Так.
А на цьому все. Ми з вами ще не прощаємось, адже зустрінемось у дві тисячі двадцять шостому році.
Уже з більш, знаєте, такими новими, натхненними і оновленими якимись ідеями. Я думаю, що дві тисячі двадцять шостий рік має бути, ну, на п'ятдесят відсотків кращий, ніж цей рік. І наші влоги, що були ще крутіші і ще цікавіші для вас. Стараємось реально для вас, щоб ви брали з наших влогів щось цікаве, корисне і підтримайте україномовний контент. Це насправді дуже приємно і дуже правильно для нашої країни та нашої мови.
Дуже приємно.
Не забудьте підписатися, лайкнути, зробити репост за вас і за дві тисячі двадцять шостий рік. Чин-чин!